Сьогодні ми з вами виготовимо символ пам'ятного дня 29 серпня – соняшник. Для роботи нам знадобиться стрічка жовтого кольору шириною 2,5 см, ножиці, ручка, пінцет, запальничка, лінійка, фоаміран глітерний чорного кольору, зубочистка, фетровий кружечок і шпильки для кріплення. Також знадобиться клей-пістолет. Беремо стрічку, відмічаємо відрізки 5 см. Таких відрізочків нам потрібно 15, тому що даний соняшник має 15 пелюсток. Нарізаємо стрічку, беремо відрізок 5 см. Для роботи нам знадобиться пінцет і запальничка. Складаємо відрізок, як показано на відео. Верхній край загинаємо під низ і вимірюємо лінійкою, довжина повинна бути приблизно 1,5 см. Далі цей край накладаємо зверху. Беремо пелюстку, визначаємо приблизно середину і складаємо краї до середини. Затискаємо пелюстку пінцетом, розправляємо, запаюємо край запальничкою. Виготовляємо таких пелюсточок 15 штук. Беремо фетровий кружечок діаметром 4 см. Беремо шпильку, основа може бути, як у мене на відео показана, або звичайна шпилька. Позначаємо краї шпильки, робимо надрізи, просовуємо шпильку у отвори, закріплюючи її на фетровому кружечку. Якщо у вас немає такої шпильки, можна використати звичайну шпильку, яка є у кожного вдома. Ми просуваємо її в ті ж самі отвори і закріплюємо. Тепер приклеїмо пелюстки до основи по колу. Першу пелюстку намащуємо клеєм на половину пелюстки. Одну половинку залишаємо без клею. Це ми робимо для того, щоб останню пелюстку, яка йтиме по колу, можна було підклеїти під першу. Наступні пелюстки приклеюються, перекриваючи попередню на половину.
Беремо останню пелюстку, намащуємо клеєм і розміщаємо на половину попередньої і підклеюємо під першу пелюстку. Виготовляємо серединку соняшника. На глітерному чорному фоамірані обводимо коло діаметром 4 см. Вирізаємо коло, намащуємо клеєм і приклеюємо серединку. Ось такі соняшки в нас вийшли. На одному серединка діаметром 4 см, а на другому серединка діаметром 3,5 см.